Інтернат Сергія Жадана – це важливий для української літератури твір. Він вийшов у 2017-му. Описує події 2015-го, читається по-новому у 2022-му. Емоційний, напружений, правдивий, переконливий, реалістичний. Інтернат – це роман-подорож, події якого тривають 3 доби. За цей час герой здійснює подорож через блокпости, розбомблені будинки і переповнені вокзали, щоб врятувати племінника. Героя звати Паша. Йому 35, неодружений, вчитель української мови. Живе з батьком на безіменній станції, яка знаходиться майже впритул до лінії фронту. Він свідомо ігнорує все, що відбувається на Донбасі. Для нього всі однакові, жодної різниці немає. Він не підтримує ані одних, ані інших. Він поза конфліктом, принаймні у це щиро вірить. Автор змушує Пашу видряпатися зі своєї шкаралупи, зібрати рюкзак і вирушити до розбитого, знищеного міста, яке саме залишають наші. У місто ось-ось увійдуть чужі, а в місті інтернат, з якого треба забрати 13-річного племінника Сашу. І от Паша стає свідком і учасником подій, які так старанно ігнорував. Сергій Жадан хотів показати цю війну очима не військових, не журналістів, не політиків, а саме пересічних українців, які знаходяться на лінії фронту. Зараз, на восьмому році і дев'ятому місяці війни, більшість з нас уже знає, як це залишене і розтрощене місто, як це будинок без стіни, як це мертві пси, налякані голуби, немиті голодні діти, як це, коли не можеш вільно перетнути вулицю, бігаєш від дерева до дерева, ховаєшся, боїшся. Знаємо, що таке розпач, бачимо виворіт війни. І водночас, читаючи «Інтернат», думаєш, хай ці 300 з гаком сторінок не закінчуються. Ця книга не залишає байдужим. Вона не відпускає, збурює безліч емоцій і роздумів. Персонажі справжні, не картонні, живі. Насамкінець Сергій Жадан замість стороннього спостерігача надає слово Саші. Ракурс змінюється. Автор прозоро натякає, що ось він, справжній герой цієї історії, який точно знає, що робить. А я думаю, а що зараз робить Саша? Усі готуються до війни, яка триває далі. Кожен планує вижити, думає повернутися. Всім хочеться повернутися додому. Всі люблять повертатися.